Доброго дня.
Доброго дня.
Ви з оператором сьогодні?
А як же?
Дуже добре, слухаю вас.
Давайте, дівчата, хто почне? Давайте 30-й садик, мабуть, почне, їм негайніше.
Давайте розпочнемо з реконструкції нашої криші.
Самого
30-й садочок.
Да.
болючого місця, да. Сьогодні записалися батьки від нашого імені. Ми до вас записалися з батьками ще 6 травня, тому що, Олександр Володимирович, ви бачите, що проблема така, що її треба негайно, мені кажеться, вирішувати. І єдина людина, яка нам цьому може допомогти, це ви. Поки ми до вас звертаємося, <laughs> як кажуть, по-доброму. Листи пишемо, відповіді нам нема на них.
Да,
В Уманьрембуд пишемо, вони нам пишуть, що є заборгованість. Поясніть нам, будь ласка, що відбувається?
до речі, я не знаю, чи якби до вас дійшло до виконавця 29 числа. Ми занесли вам лист особисто. На даний момент поки що відповіді на нього немає, тому хотіла 29 березня.
29-го якого?
І
Ну, місячний термін.
Да, вже 10, ну якби 10
12.04 ми вже теж.
Ми ж місячний термін даємо відповідь, не 10, місяць, місячний термін.
робочих днів, 10 робочих місяць. А ви можете
Дівчата, давайте так.
10 це якщо.
Що стосується 30-го садочку, давайте спочатку поетапно будемо кожне питання, яке у вас є, будемо піднімати і будемо його вирішувати, старатися вирішувати.
зараз коротко дати?
30-й садочок, там дійсно була критична ситуація з тою покрівлею. Ви знаєте, що його потрібно було ремонтувати. Ми в минулому році почали ці ремонтні роботи. Коштів катастрофічно не вистачає не тільки на 30-й садочок, ви знаєте, на освіту, на медицину, на все скрізь. Але ми домовились з підрядником, і він почав ці роботи. На сьогоднішній день є заборгованість дійсно перед підрядником 800, Віталій Петрович, скільки там?
972 тисячі.
800 з копійками тисяч.
Це хто це сказав?
Уманьдоррембуд підписали нам такі цифри.
Да. Є там заборгованість з підрядником, а?
Ну, 824 тисячі на сьогодні отримали. 824 тисячі гривень.
824 тисячі. На сьогоднішній день у нього дійсно немає можливості продовжувати ці роботи. Завтра у нас буде сесія міської ради, на якому буде робитись, ми будемо робити перерозподіл коштів. І ми виділяємо туди на ремонт вашого даху, виділяємо додаткові кошти для того, щоб можна було розрахуватися з підрядником за заборгованість, щоб зробити призначення так звані, і він продовжує обов'язково ці всі роботи. Роботи будуть продовжені. Це питання практично вирішено.
Ми в Дятлова запитували, документи є, тому що там пішла тріщина по стіні. Він каже, що він не може нічого робити, бо немає ніякої печаті. Сьогодні просто я фізично не встигла взяти копії цього листа. Чого вони не можуть нічого.
Нема чого? Ще раз?
Сьомий блок вони почали розбирати і пішла тріщина по стіні.
Так. Так.
Кажуть, що визвали знов на Черкаси, приїхали, обдивились, документи якісь потрібно готувати. Ось ми з ними засідали, складали акт пошкоджень, і В'ячеслав Олександрович каже мені, що я не можу нічого там робити, бо мені ніхто не дає штампа. От витягнули з інтернету листа.
Та там не треба, розумієте, є проектно-кошторисна документація. На сьогодні вона не передбачає якісь на кожній сторінці ставити печаті. Ми йому дали повний пакет документів, тобто повний робочий проект.
По якому він має право
Я вас
Віталій Петрович,
це все робити. Ну,
розумію.
підрядника є весь пакет документів, так?
не треба під кожну букву ставити якусь печать.
Да, але якщо він каже, почне роботу і впаде стіна, його просто, ну...
Він писав, що йому по блоку 3 не давали ніякого заключення. Хоча ми приходимо, у нас є журнал, коли ми видаємо яку документацію, у нас прораби Ярослава розписується, що отримав такого числа, отримав такого числа, отримав такого числа.
Угу.
Тут треба трошки ділити на двоє, то що розкаже підрядна організація.
Все. Я зрозуміла.
Віталій Петрович, якщо якісь питання до підрядника, давайте після прийому вже. Можете запросити так само підрядника до себе, запросити когось з батьків, вияснити, які в нього там печаті хватає чи не хватає. І якщо тільки щось там не вистачає, давайте ці.
Олександр Іванович, там вже є розуміння, вже ж батьківський комітет, вже підписали всі ці збитки, які нанесені капітального ремонту, вони ж все відшкодують.
Я розумію, що
Це ж не то, що вони просто прийдуть, і уйдуть.
хтось штучно хоче нагнітати обстановку з цим питанням. Ну, це інша справа.
Ні, не ж. Скажіть нам, Віталій Петрович, ви вже, да? Де брати, де можна подивитися, хто відповідає за якість профіля, за якість всього. Тому що цей профіль, що вони постелили, він у нас постояв кусочок, постояв під дощом і він весь поцвів. Ми його, ну, поржавів, ми його сфотографували. Був Броніславович, ми йому показували, Броніславович навіть дивитися на нього не хотів. Де можна оце?
Дивіться, стосовно якості робіт, будь-які роботи з капітального ремонту чи це реконструкції проводяться під наглядом, під технічним наглядом. У нас є спеціальна людина, яка має сертифікат, яка виходить і несе персональну відповідальність, в тому числі кримінальну, за якість виконання робіт і за якість самих матеріалів.
Угу.
В тому числі і підрядна організація під час виконання робіт надає нам, як замовнику, всі сертифікати на той профнастил, на то дерево, на ті всі шпакльовки, на все остальне.
Якість цього всього.
Ну я ж не залізу, то я ж не можу подивитися, чи воно якої.
Ну, а якщо ми виявили оце отаке, то що тоді нам?
Давайте ми ще раз вийдемо разом, подивимося. Ми ж йому на даний момент повинні 800 тисяч гривень. От ми виявили, виходимо ще раз, дивимося, кажемо, шановний друже, якісь проблеми є з профнастилом, будь ласка, за свої кошти прикладіть його, поміняйте на якийсь інший лист.
Все. Ми зрозуміли.
Але стосовно того, що дійсно було прийнято рішення робити цю шатрову кришу, тому що якби зробили б цю м'яку кришу, термін гарантії 2-3 роки.
Ну, це ми вже знаємо давно. Ми про це просто згодні.
Шатрова криша мінімум 25 років. Це зробив і тоді не заглядаєш до неї.
Але там ремонт мав бути мільйон, а тут ще 5,5 чи скільки мільйонів.
Да.
От така от різниця, дівчата, що ви розуміли.
3 908 – це ціни минулого року.
Да, завтра буде позачергова сесія
Завтра позачергова сесія, і на цій сесії одним із питань буде перерозподіл коштів місцевого бюджету, де буде виділено додаткові кошти саме на ремонт 30, на погашення заборгованості, ще там останеться частина коштів для того, щоб він поїв.
на погашення заборгованості.
Зато саме головне, що будуть призначення, що він зможе продовжувати цю роботу.
Угу.
І підрядник отримає борги, які заборгували ми перед ним, і почне продовжувати свою роботу.
А на сесію цю хтось буде запрошений із? Чи це особисто?
Там відкритий доступ, можете всі ви прийти, побачити, почути на власні вуха.
Все, добре.
Просто я вам говорю, що сесія завтра буде, і ваше питання буде там стояти і буде голосуватися.
Все, Олександрович, дякую.
Це вже наші проблеми, не ваші. І ви не спеціаліст, і я не.
Віталій Петрович, будь ласка, проведіть профілактичну роботу з підрядником, щоб питання ті його, які в нього там немає якоїсь там печаті, не знаю, на чому в нього немає печаті, щоб не вирішували батьки.
Ну просто ми від них залежимо.
Ну це вже смішно.
А також направити туди і подивитися на все-таки на ті листи, які ржавіють.
Та ходимо ми туди. Мій заступник там особисто вже раз 10 був вже і спеціаліст.
І він не бачив, що листи поржавіли.
Ні, ну то, що показало, все, це для мене новина.
Ну давайте подивимося, да, батьки виявили, да.
Вийдемо ще раз подивимося.
Ну, це були у нас, коли були, ми збиралися, акт мали підписувати, то вони дали нам акт почитати. Я вам просто поясню, чого ми прийшли. Значить, вони склали акт, як об'яснив Ярослав Олександрович, що прийшовши працювати на 30-й садок, уже було 328 метрів пошкодження квадратури, стелі, потолки, стіни, все остальне. Вони попрацювали, і в нас стало 422 пошкодження квадратних метрів. Ми йому показуємо фотографії, що коли ви ще не працювали, ми свята в актовому залі, саме больне місто, актовий зал. Капельки були, Олександр Володимирович. Зараз там гриби проростали. Ми за свої кошти зробили паркет, поставили його назад. Спасіба папам, мамам, що приходили ночами робили. Добре, що він не відмовився, якщо він сам не зможе зробити. Він каже, шукайте бригаду, заплатите, все зробимо. Тепер кидаємося за цю кришу, оказується, в нього долг. Він просто сидить і каже, в мене долг. То чого ви зимою тоді він про це нам нічого не говорив? Вони сиділи з Ковальчуком отак, ручки склали і дивились на нас.
Давайте не будемо.
Ну, я теж хотів би, щоб ви з розумінням відносилися до цієї роботи, тому що шатрова криша, яка має 5 тисяч метрів квадратних, її по технології не можна зробити за 2 дня. Тобто сьогодні здав, завтра зробив.
Я розумію, Віталій Петрович, все.
Там же ще є певний графік виконання робіт.
Але зараз ви маєте розуміти, батьки в групах верхніх, де їх накрили кришами, вклали дуже великі кошти. Вони огорбили обгребка, вони зробили натяжні потолки, вони зробили стіни. І якщо зараз оце все стане і знову воно почне текти, тоді я не знаю, що
Дівчата,
Не стане.
буде.
я вам ще раз хочу вже в п'ятий раз повторити, що завтра питання це буде на сесії міської ради, і підрядник після того, як підпишеться рішення сесії, депутати проголосують, отримає кошти і роботи продовжаться. Що у вас ще?
Далі хто хоче?
Ні, ще є питання.
Давай.
Скажіть, ви будете розглядати по 30-му садочку, а по інших садочках? От ми випускна група, нам поступило таке здати по 200 гривень на ремонт криші. Чого я маю їх здавати? Моїй дитині ще місяць довчитись в садочку.
Дівчата, давайте ви поспілкуєтеся краще з моїм профільним замом Жанною Петрівною Лозінською. Вона мене курує, вона мене
Ми вже спілкувалися з
Спілкувалась, вона казала, не мають права збирати кошти.
безпосередньо курує це питання. Я можу тільки підтвердити, що все сказане.
Ну, незважаючи на то, в мене старша донька закінчила 6 років назад садочок. Ми жодного року не здавали на ремонт криші. Після оцих випусків ми тепер здаємо на ремонт садочка, на ремонт криші. І вони кажуть, що це щороку, а такого не було.
У нас є в міській раді відділ аудиту і фінансового контролю, який на сьогоднішній день за моїм розпорядженням моніторить повністю всі наші навчальні заклади. Скажіть, будь ласка, Оксана Іванівна, по тому, що зараз відділ нашого аудиту і фінансового контролю займається перевіркою. Так, по тих зверненнях, це по 17-му НВК, також по всіх садочках, по школах ми перевіряємо.
Да, зараз у нас сидить перевірка, дивиться.
І перше, харчування, виконання всіх робіт.
Дивіться, ми щомісяця, я ходжу особисто щомісяця перераховувати кошти за плату за садочок. Що вони говорять? У вересні ви, каже, платите обов'язково повну суму. Я согласна, ми платимо.
У жовтні кажуть, будуть, скільки днів ви не ходили, відраховувати. Нічого не відраховується, вони тільки доплюсовують. Доходить так до грудня. Щомісяця в мене кожна квитанція виправлена. Доходить до грудня, вони кажуть, в грудні ви платите повну суму, бо кінець року. Хорошо, заплатили. Так приходить січень. В січні знов кажуть повну суму. А ми в січні находили 3 дні. Мені приходить платіжка 414 гривнів. В лютому вони до цих грошей додають гроші. В лютому в мене 7 днів. Вони мені додають ще, в мене вже 600. В березні ми находили один день. Так вибачте, в мене вже майже 700. А ми не ходимо. І коли я приходжу перераховувати, вони мені, по-перше, кажуть, ось оця прийшла, поваги нуль. Не перераховують кошти.
Це в садочку чи де вам це?
Це в бухгалтерії відділу освіти.
Ні, це
Угу.
Оце таке. У мене є питання. Я буду платити за садочок, да. От вони мені кажуть, прийшла квитанція, платіть по факту. Що вам прийшло? А чого я маю платити? У мене від січня до квітня я повинна заплатити 232 гривні. У мене рахунок на 678.
Оксана Іванівна, дайте мені.
І так щомісяця.
Я можу дати відповідь. Якби ви хоч би раз до мене прийшли, я вам би зразу сказала, як треба правильно зробити.
Будь ласка.
Я не знаю, в кого ви були, але до нас дуже часто приходять батьки і перераховують кошти, якщо дитина ходила менше, ніж по факту. Вони виписують, дівчата, зрозуміло, по кількості тих днів, які нараховані за місяць. Але в тому випадку, коли дитина ходить менше тих 3 дні, 7 днів, обов'язково приходять, роблять перерахунок і платять тільки за те, за що ходили.
Не роблять перерахунок. Вони кажуть, чого ви сюди прийшли, ви самі вдома можете виправити.
А, ну це можливо не говорять, що ви платите по факту тільки те, скільки днів ходили. Давайте так, в слідуючий раз, коли роблять дівчата перерахунок, і в нас дуже багато приходять.
Перерахунок вони не роблять. Я ходила, я ось цього місяця навіть пішла, коли квитанцію дали.
Прийдете до мене, ми підемо разом, і вони вам його зроблять так, як цей. Але питання в тому, що в нас дуже багато приходять, навіть не заходячи до мене, я можу зустріти в коридорі, ідуть і батьки, і чоловіки приходять, і все питають, де у нас тут кабінет, де є іменно плата за харчування, ну тобто за садочок. Вони йдуть туди, рішають ці питання і все. Ми платять тільки за факт, коли дійсно є дитина. Іншого ніхто не платить.
Оксана Іванівна, проведіть теж, будь ласка, роботу. Якщо у вас є там бухгалтерії, хто ці люди, які дозволяють собі хамити, не доведи Господь, або невічливо з кимось спілкуватися, будь ласка, щоб цього я більше такого не чув.
Добре.
А перерахунки персонально все з людиною візьміть, подивіться, які там дійсно
Добре, я з ними поспілкуюся.
це
Хорошо, хай
ситуація.
не
Добре?
підійдуть.
І це з усіма батьками, я не одна така.
персонально, це зі всіми, це всі. Воно повинно автоматично перераховуватися.
Тим більше. Якщо там.
Вони не можуть, вони ж не знають, дівчатки, у них виходить вже спочатку...
Вам табелі не предоставляють?
Ні, дивіться.
25 числа вам предоставляють табель.
Значить, дивіться, на сьогоднішній день платіжки йдуть трошечки раніше друкуються, а тоді по факту, коли є перерахування. Я поспілкуюся з дівчатами, чи можливо це робити, щоб уже вони бачили те. Буває, що здають першого числа, тобто є різні питання по цьому, але то, що перерахунок робиться, то робиться, вертають.
Угу. Але на слідуючий місяць воно автоматично повинно перерахуватись. Якщо ми заплатили 400 гривень, а пройшли 2 дня, то через місяць ми повинні отримати платіжку на 40 гривень.
Питання в тому, що батьки, якщо вони бачать, вони приходять і перераховують.
Да.
Якщо є потреба, ні.
Ну, хтось бачить, хтось не бачить.
Якщо ні, то вони платять по тому факту, допустим, була дитина 3 дні, 4 дні, ви ж знаєте, яка сума платиться за один день.
Заплатили тільки ту суму, і воно ніхто нікого не заставляє платити іншу.
Ну тоді навіщо сидить людина, яка виписує нам квитанції?
В тої людини, крім квитанцій, є ще дуже багато питань. Вона ж не тільки сидить на одних квитанціях, і, можливо, десь щось є якісь упущення.
Візьміть під контроль, щоб це не
Ну, дуже багато цих
Хорошо.
коригувати.
упущень.
Хорошо.
Є ще таке питання. Коли дитина переходить з середньої групи в старшу групу, у неї на рахунку залишається батьківська переплата.
Прошу.
Ця переплата автоматом не переводиться. Я цілий рік бігала, я в грудні тільки перевела, хоча ми перейшли ще минулого року. Перевела 325 чи 323 гривні. Перевела їх, вони не хотіли піднімати документи і ті кошти, які були з середньої групи, перевести на старшу. Чому це не робиться автоматом?
Я вам навіть не можу дати на це відповіді, бо я не знаю цього питання. Запитання до Оксани Іванівни.
Я ходила, вона не хотіла взагалі нічого робити.
Треба було підійти до мене, ми б це питання зразу вирішили. Питання в тому, що я, Олександр Володимирович, що на сьогоднішній день, ну, можливо, це трошки пов'язано з тим, що є ще багато питань щодо комп'ютеризації того всього. Наприклад, група ця, що сидить на продуктах харчування, там у них, ну, є певні питання з того всього. Немає тих програм, які б дозволяли, ну, певні роботи робити автоматично. Можливо, це ще пов'язано з цим.
Оксана Іванівна, то давайте тоді, щоб не було таких питань на подалі, щоб вони не виникали, на мене тоді службово напишіть, що є необхідність у такому комп'ютерному обладнанні, щоб ми їх купили так декілька комп'ютерів. Знайдемо ці кошти, щоб їх купити і щоб покращити роботу того самого закладу. Щоб не було таких нарікань.
Вибачте, але це питання не цього року.
Бо це, одну хвилиночку, можна я закінчу? Бо це питання, які взагалі не потрібно були, щоб вони піднімалися взагалі. Дитина проходила там, як я розумію, там 3 дні в садочок. Автоматично є це в системі забито, що вона 3 дні проходила. Значить, повинно бути 3 дні помножити на ціну одного дня, і людина отримує таку платіжку. І це ж не питання до міського голови взагалі. Щоб
Да.
Нема програмного забезпечення такого.
керівник того закладу, цієї установи, щоб розібралися, щоб на подалі таких питань взагалі не виникало.
Угу. Добре.
І це питання не тільки сьогоднішнього дня і не тільки комп'ютеризації.
Прошу, ще які питання?
Є ще таке питання. Ми платимо за садочок. В кінці року, коли дитина випускається з садочку, на рахунку залишаються кошти батьківської переплати. У мене питання, куди вони діваються? Зняти, як я ще 6 років назад ходила за це, і не один місяць, і не вияснила, так я їх і не забрала. Дивіться, залишаються кошти. В бухгалтерії я їх зняти не можу, мені так сказали, що ми не маємо права. Перевести на рахунок іншої дитини, яка мені потім віддасть грошима просто ці гроші, теж неможливо. Питання, куди діваються кошти?
Оксана, куди діваються кошти?
Кошти за харчування всі знаходяться на спецрахунку, і вони платяться всі за харчування, те, що є. Але я за що було 6 років, я не можу вам сказати зараз. Якщо у вас є таке питання, ще раз вам говорю, всі кошти, які йде батьківська плата, це кошти, які платяться на спецрахунок.
Коли залишаються, я цього року.
Це не йдуть навіть на основний. Вся батьківська плата, вона стоїть і до того часу, поки, наприклад, ну, вже в кінці року там бувають інші питання.
Оксана Івановна, після
Да.
Після закінчення.
обіду закінчується прийом громадян. Берете людей, ідете і по цим всім питанням в себе в бухгалтерії чи...
Будь ласка, хай підходять, і ми зайдемо в бухгалтер кошти.
Да, будь ласка.
У вас на сайті виставлене відео, де ви зібрали мам і сказали, ота шайка, яка ходить,
Я не говорила за це. Я не... Ні, не так, ви неправильно
Активісти. Ну,
активісти.
Були проплачені.
Шановні, давайте особисті відносини ви будете виясняти десь в іншому місці.
Ні,
Ні, ми
Добре?
почекайте, Олександр Володимирович, там сказано, що це під
хочемо при вас, тому що...
Ви давайте.
вашим керуванням.
Да.
Під моїм керуванням ніяких шайок немає, і я ні з якими шайками не спілкуюся.
Що це було дана... Почекайте, там було написано на відділі освіти є сайт, на якому виставили два відео. Перше відео там було виставлене, де в 25-му садочку показують, що на кухні привозиться, як працює кухня, як все хорошо, як на меню вказується ціна.
Як все класно, як все хорошо.
Хоча я зараз вам можу передоставити меню 5 садочків, на жодному немає ціни, на жодному. Тобто це все брехня.
Ні, це не брехня. В тих садочках, де ми були, то там вже виставляється.
Немає ніяких. На якому? 25-му ви були?
Ні, в тих садочках, де ми вже пройшли, де ми провели зустрічі, там уже на сьогоднішній день це так.
Да. Ви в моєму провели зустріч, я особисто з вами була на цій зустрічі. Де ціна на моє меню? Вам показати?
Ну, ми з вами спілкувалися, там є ще для цього директор. Якщо там немає ціни, то я зараз наберу, запитаю, прийму, буду приймати інші речення.
Так, такої ціни немає в 5 садочках, як мінімум.
І я, можливо, я наполягаю на цьому, буду приймати навіть кадрові рішення з цього приводу. Якщо хтось не допрацював, мені немає значення, в якому відділі. Чи це було в відділі освіти, чи це безпосередньо в НВК вашому 17, чи в 30-му садочку, чи ще в інших садочках. Якщо є тільки факти зловживання або порушення, люди будуть нести персональну відповідальність. Я це вам гарантую.
Персональну відповідальність будуть нести люди, які керують.
Персональну відповідальність будуть нести ті люди, які відповідають за дане питання, які винні в тому, що виникла така ситуація. І мені абсолютно не цікаво навіть і прізвище тої людини. Якщо вона зробила таке порушення, вона буде відповідати.
Ось, будь ласка, ми хотіли вам від колективу вручити заяву на те, щоб заміну отоплення в нашому садочку, тому що ви самі знаєте проблему з отопленням.
Будь ласка. Це питання обов'язково ми вирішимо до опалювального сезону 100%.
І за майданчики. У нас 4 групи діток, жодного майданчика взагалі немає.
Хорошо.
Тобто те, що...
У нас же є бачення навіть, як це зробити і в який спосіб.
То ми вам вручаємо нашу заяву і...
Дівчата, я вам щиро дякую, що ви такі активні і небайдужі, бо це я розумію, що це наші діти, це для вас саме головне, саме болюче питання. Я вас прошу бути і наподалі такими активними і контролювати питання харчування, ремонтних робіт, щоб воно не було. Отакі колективні звернення, це абсолютно нормально. Я вас запрошую постійно на прийом міського голови, якщо у вас в цьому буде потреба. Персонально мені доповідайте, озвучуйте всі ті питання проблемні, які є. Я їх буду вирішувати.
А скажіть, будь ласка, а коли ми будемо знати терміни якісь, коли наші питання будуть вирішуватися?
Що ви маєте на увазі, яке питання?
А ще дивіться, можна я переб'ю вас? Ще одне таке питання. Наскільки ми знаємо, наш директор написала заяву на звільнення. Ну, на отпуск, а потім на звільнення. Цей термін її звільнення якраз підходить на 1 вересня. Оце коли оці роботи мають проводитися, допустимо, ті ж самі ділянки, да, те ж опалення, тому що його ж до опалювального сезону треба зробити. У нас директора не буде.
Відсутній буде директор.
Відсутній буде директор.
І нового немає.
Як це буде робитися?
Слухайте, дивіться, по-перше, я вам хочу сказати, від того, буде директор чи не буде директор, опалювальний сезон він розпочнеться і ваші діти будуть в нормальних, комфортних умовах. Ми опалення це зробимо до 1 вересня. Ми це повинні зробити, бо не може так.
Тобто це не буде залежати від того, є вона на місці чи немає на місці. Хтось інший буде керувати процесом.
Не стане від цього НВК номер 17, якщо навіть не буде, я вам умовно кажу, якщо навіть не буде директора, начальника відділу освіти, міського голови, навіть якщо не буде, хто буде виконувати обов'язки, все рівно місто буде працювати, заклад буде працювати. Це тут немає ніякого в цьому питання.
Ви нам обіцяєте.
І проблем. А?
Ви нам обіцяєте.
Запитує просто через той факт, що нам от так сказали, що а не буде директора і ви нічого не зробите.
Звісно, обіцяю.
Мене не буде і ви нічого не зробите.
От, ну, хто це вам говорить, це можливо ті люди, які не хочуть, щоб було кадрових змін. А кадрові зміни будуть.
Ну це, да, директор.
Якщо люди зробили порушення, значить кадрові зміни будуть обов'язково. Бо я наполягаю на тому, щоб людина несла персональну відповідальність, якщо тільки там є такі факти порушень. Розумієте? Все, і мені, я ще раз хочу повторити, мені різниці немає прізвища тої людини. Абсолютно немає різниці. Зробила таке порушення, будь ласка, неси відповідальність. Бо тоді, коли вона йшла на те порушення, вона розуміла, що буде нести відповідальність. Будь ласка.
Тобто, іншими словами, отоплення нам до опалювального сезону буде змінене, і діляночки теж будуть влаштовані за літо, я так розумію, десь.
Ми обов'язково будемо вирішувати це питання. Я переконаний, що ми з цим питанням справимося.
Добре.
По питанню майданчиків, я так зрозуміла, що ну, якби на всі садочки, да, передбачено?
Давайте я не буду вам давати пустих обіцянок, добре?
Ага, я
Ні, не на всі.
І не хочу я вас обманути, сказати, всім буде все.
зрозуміла.
Ні, я так не буду говорити. Але ми будемо, по мірі того, як у нас будуть кошти, буде можливість, ми будемо це робити.
Буде десь якийсь графік, чи як воно має розподілятися?
Дівчата, якщо б в міському бюджеті було достатньо коштів, ми це зробили б уже давним-давно, розумієте?
Угу.
Ну, на сьогоднішній день у нас не вистачає понад 60 мільйонів гривень для того, щоб заробітні плати забезпечити тих самих медичних працівників і освітян. От ви мені скажіть, треба людям платити заробітні плати за роботу чи не треба?
Ну, звісно, звісно.
Потрібно. А де брати кошти? Держава на сьогоднішній день не дає тих коштів, які повинна була давати. І зараз ми повинні нашим місцевим бюджетом виплачувати людям заробітні плати. Ми це будемо продовжувати робити.
Ви просто якби це заклали в перелік робіт, я так зрозуміла, що просто ви заклали на майбутнє, але коштів на це ще немає, так?
Так.
Все, я зрозуміла.
Коштів немає. Я не буду обіцяти, що ми це будемо робити, щоб ви розуміли, бо ви думаєте, от Цибрій сказав, значить, в всіх садочках абсолютно буде ремонт і ті самі майданчики до нового навчального року.
Угу. Зрозуміло.
Ні, такого ми не можемо. Я б хотів би це зробити, але ми фінансово це не зможемо собі дозволити.
Добре, я поняла. Дякую.
Але будемо старатися це робити.
Все, дякую. Надіємося, що на зустрічі більше не буде.
Все буде добре. Завтра на сесії ваше питання буде стояти стосовно 30 садочка.